Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім про інвестиції в ALEO. Поїхали! Якщо ви не знаєте, що таке ALEO, це у нас перспективний блокчейн, на якому можна створювати приватні додатки. Ось офіційний сайт, і якщо ви хочете більш детально розібратися з цим блокчейном, потрібно перейти і почитати. А зараз я більш детально розповім про інвестиції, тому що в даний блокчейн інвестували двісті дев'яносто вісім мільйонів доларів, і це дуже круто. Де нам взагалі побачити інвестиції? Нам потрібно перейти в блог, і тут ми можемо побачити інформацію в ALEO, яку вони розміщали про свої інвестиції. Наприклад, перше, що ми бачимо, це блог про те, що було інвестовано двадцять вісім мільйонів доларів в раунді А. Якщо ми перейдемо трішечки нижче, ми побачимо, що очолив раунд Andreessen Horowitz, це А шістнадцять зет, Galaxy Digital, Coinbase. Так, ну якщо ви хочете більш детально, ви можете, наприклад, кожного а, інвестора взяти, прописати в Google і почитати більш детально про нього. Також ви тут можете почитати більш детально про даний раунд інвестицій та що писали інвестори про ALEO. А далі проходить час і в ALEO інвестують ще двісті мільйонів доларів. Ось ALEO про це пише, це раунд Б, інвестовано двісті мільйонів. Тут ми бачимо, хто інвестував, це Core Management, це SoftBank, Tiger Global і також Andreessen Horowitz, це А шістнадцять зет. І також ми можемо більш детально почитати і побачити, що писали, наприклад, А шістнадцять зет про ALEO. Але в даному випадку ще була інвестиція в сімдесят мільйонів доларів. Це ми можемо побачити на ChargeBase. Ось ми переходимо і бачимо, що все-таки в нас було а, три рази інвестували, це двадцять вісім мільйонів, двісті мільйонів і ще сімдесят. А сімдесят мільйонів у нас останній раунд, це у нас інвестував Samsung Next. Ось ми зараз тут можемо перейти, бачимо Samsung Next і е, SoftBank. Цієї інформації немає в ALEO, але ми можемо, наприклад, перейти в Samsung Next і тут почитати. Ось бачимо, що вони приєдналися до раунда Б і інвестували сімдесят мільйонів доларів. А тут ми бачимо за інвестиції в двісті мільйонів доларів. Тому, друзі, ми можемо вважати, що в ALEO інвестували двісті дев'яносто вісім мільйонів доларів. Якщо ми перейдемо на ChargeBase, ми тут можемо більш детально подивитися. Наприклад, що було чотирнадцять інвесторів в першому раунді, було сім інвесторів в другому і ну, також в другому раунді ще де сімдесят мільйонів також було два інвестора. Ось ми можемо перейти і тут побачити все точно, хто був інвестор. Наприклад, також ми бачимо, що в першому раунді був Polychain. І ось, наприклад, в другому раунді також ми бачимо всіх, хто інвестував. Друзі, якщо вам потрібна детальна інформація там про кожного інвестора, я вже розповідав, просто там переходимо на інвестора або в ChargeBase ми дивимося, Що це за інвестор і взагалі куди він інвестує. А в загальному можу сказати, що всі ці інвестори, які інвестували в ALEO, це круті інвестори. Тут можна взяти, наприклад, тільки два там, це Samsung Next і Andreessen Horowitz A шістнадцять зет. Вже достатньо того, щоб зрозуміти, що проект крутий і сюди інвестували дуже круті компанії. Тому, друзі, якщо ви більш детально хочете прочитати про проект, розібратися, я вже давно слідкую за цим проектом, беру участь в різних активностях, в амбасадорках, в тестнетах і вам раджу це робити. Просто переходимо на aleo крапка орг і тут є багато у нас різної інформації. Далі нам потрібно, звісно, підписатися на Twitter, підписатися на Discord і в загальному прийняти участь в даному проєкті. Друзі, надію, що інвестиції в двісті дев'яносто вісім мільйонів доларів вас трішки замотивували і ви зрозуміли, що це реально крутий проект. В наступних відео буду розповідати про мову програмування Leo і як почати взагалі програмувати, і як взагалі почати програмувати на цій мові. Все, друзі, до наступних відео.